Корук, 33-й Андрій Толстенко, 8-й Микола Малецький, 7-й Олег Печорин, без номеру Олександр Рибаков, як і Євгеній Роска, 44-й номер Микола Романов. Навроцький. Навроцький. Осколок обікрав шанс, Голдмайн має. Рибаков веде боротьбу, Шершенюк, і він заволодіває цим м'ячем. Сергій Низом. Цю перевагу вони втримали 3-2. Здолали Legendary Amateurs, який зараз веде в центр. Поляков. Рибалко. Знову Микола Поляков. Микола знаходить Січенку. Чураков повертає для Аматорс. Наче вже потроху почав прицілюватися, але це все потрібно було швидше робити. Зараз що, друзі, відбувається? М'яч ледь не в Таке, що ж посунулися, друзі, в ворота. Володіння Голдмайна. Ще глибше змістився із володінь кіпера, розпоряджається Навроцький, перехоплює, відкидає правіше. Не проходить, задумали ось тут Печорин, момент Романов. Падіння і, друзі, так. Але подивимося, чи заб'є зараз із 6 метрів Навроцький. Навроцький реалізується пенальті. Десятка Аматорс, друзі. Рахунок відкривають номінальні господарі, забивають вони в роздягальню зусиллями своєї. Добити! Ох, друзі, не! Поляков. Поляков зі зміщенням до центру. Поляков. Уткін підхоплює. Голкіпер. Момент! І гол, друзі. Це гол голкіпера Уткіна. Уткін забиває. Класно.
Поки була невеличка пауза в грі, поки Уткін вводив голкіпер, головний тренер Олександр Андрієв знайшов час, аби дати настанов одному з підопічних. Навроцький прокинув м'яча повз Артема Кондратенка. Зараз йому буде жовте. Відігравав тут Кондратенка суперник із фолом 20-й номер. За Голдмайном після того тиску Кондратенка. Він же на лаві запасних перепочиває. А Зінченко намагається вирватися на голкіпера. Уткін точно грає голкіпер. І Дарій набирає. Дарій центром іде Василь. Василь проб'є ще! Один м'яч. 3. 3-1. Рикошет від ноги Андрія Скупейка, дев'ятки Аматорс. Зараз пауза на жовту картку. Навіть на жовті картки. Тобто і Голдмайну, і Скупейку теж наче гірчишник. Ще один м'яч влітає. Приблизно за 20-30 секунд після голу Дарія, друзі, вже Рибалко. Ну, жовтих давайте ще раз відзначимо. Андрій Скупейко із Аматорс отримав і Василь Дарій зі стану Голдмайна. Погорєлов. Погорєлов, можливо, знову. Остання передача для Осколка. І такий перекусив опонент. Це був Скупейко. Навроцький. Його притримує Погорєлов. Це фол. І ще одна жовта картка вже за якісь там секунди до фінальної сирени. Жовте світло Погорєлов перед собою. Бачив Печорин. Йому зараз вдається зробити красиву річ, друзі, з гострого кута. Олег Печорин забив. З гострого кута влучає Олег Печорин, сьомий номер. Що ж, 2-4. 2-4.